Північний Рейн-Вестфалія, тобто NRW, бахнуло так, що в Берліні каву п'ють із прискореним пульсом. CDU, звісно, зверху, SPD просіла, а AfD майже втричі виросла і вийшла на третє місце. Це не просто цифри, це нова карта нервів. І якщо такий темп збережеться, вже 28 вересня, уже на других турах в Гельзенкірхені, Дуйсбурзі та Гаґені ми можемо побачити, як AfD реально підбирається до мерських кабінетів. Далі 2026 рік. Вибори в землях Баден-Вюртемберг 8 березня, Райнланд-Пфальц 22 березня, Саксонія-Ангальт 6 вересня, а ви знаєте, що це саме найсильніший для AfD регіон. Берлін і Магдебург, Передня Померанія 20 березня. Якщо тренд не зламають, AfD матиме шанс зайти в міста та ланди, а там вже і до федерального порядку денного рукою подати. А що нам, українським біженцям, тоді? Мені на цьому каналі, я думаю, не потрібно пояснювати, всі глядачі в курсі, що тоді буде. Звісно, спокійно, виселяти за нинішніми правилами ніхто нас не має права. Тимчасовий захист ЄС продовжено до 4 березня 2027 року, але політичний вітер вже дує жорсткіший. Я вам хочу не лякалку зараз дати, що прийде AfD, всі виплати відмінять і всіх повижняють. Ні, я хочу вам сказати, як це виглядає насправді. Коли AfD отримує більшу підтримку, вона має більший вплив. А це означає, що її ультраправа риторика, а ви знаєте, яка стосовно нас, вона буде мати вплив і на центристські партії, тобто на CDU і SPD. І відповідно вони будуть реагувати на це, щоб свого виборця не втратити, і будуть відповідно продовжувати риторику AfD ось так, тобто, ну, транслювати її. Тобто ви розумієте, до чого це. Тобто CDU і центристські партії будуть вимушені робити жорсткіші дії відносно нас, українців. Відносно міграції, звісно, відносно податків, відносно взагалі соціальної системи. Ось так це буде працювати. Тож давайте з вами без паніки, але з холодною головою розберемося, що вибухнуло в NRW, чому AfD так виросла і як CDU і SPD будуть зшивати брандмауер у других турах. І що це означає для наших, звісно, документів, виплат і життя тут. Тож, з вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Вподобайку, якщо зацікавила вас ця тема, підписка, наш телеграм, і починаємо розбиратися, що як пройшли вибори вчора у Північному Рейні Вестфалії. 14 вересня, Північний Рейн-Вестфалія, найбільша арена німецької політики. Вибори, вибори, кандидати в NRW знаходяться всі.
Десь у вікні мерехтить телевізор, і там Генріх Вюст, це міністр-президент федеральної землі Северної Рейн-Вестфалії. Спокійний, як людина, яка вже знає, що в холодильнику в нього є холодне пиво. CDU знову перша. Спочатку за попереднім, потім за офіційними підрахунками. 33,3% взяли. Так, на відсоток менше, ніж у 2020-му. Але хто рахує, коли ти все одно зверху? Вюст каже: ми комунальна партія номер один, ми про порядок і робочі рішення. Підморгує так, ніби країна – це великий цех, а він майстер зміни. Тим часом в штабі SPD не вечірка, а групова терапія. 22,1%. Колишнє серце соціал-демократії б'ється, але аритмічно. Барбель Бас визнає, тренд вниз не зупинити для SPD. Але це нібито ще не катастрофа. А Кім Пост сумно також додає, це погано не тільки для SPD, а й для всього демократичного центру. Красиво сказано, звучить як епітафія. Зелені 13,5%. Було 20, стало 13 з копійками. У 2020-му майбутнє мало вітер в спину, тепер зустрічний шторм. Зелені визнають, екологічній прогресивній політиці зараз важко. Хоча насправді ж ніхто не сперечається на касі супермаркету, теж важко ж зараз стало. А хто явно не страждає в всій цій ситуації, це наша улюблена AfD. 14,5% проти 5,1% у 2020 році. Майже потроївся їхній рейтинг. Ті, хто колись не міг зібрати списки в сотнях громад, тепер третє місце в найбільшій землі. І вони кричать хором, що це референдум про новий курс країни. Хоча ми з вами знаємо ці референдуми. Забери в них міграцію, соціалку і трішечки страху, і половина популізму здується, як кулька після Дня міста. Вюст пресі говорить чесно, спати спокійно це не дає, але західного походу AfD теж немає, не перебільшуйте. Тим часом Карстен Лінеман виходить із лінійкою і міряє. Не те, що ви подумали, а державний порядок. Каже, держава має працювати, безпека і об'єктивно, і суб'єктивно. І каже він, дивіться на Данію. Ми, до речі, недавно дивилися, як вони з допомогою духовності там планували захищатися від російської агресії. Ну, це ладно. І от він у приклад ставить Данію, каже, там це зробили соціал-демократи. Економіка, міграція, освіта і популісти стали дрібні. Прозорий меседж, правда, але проблеми насправді треба вирішувати, а не перепощувати. І те, що в Данії зараз центристська партія, скажімо так, качнулась в популізм, от популісти і подрібнішали, бо насправді це не популісти подрібнішали, а Центристська партія становиться популістською. І тут сюжет переходить у жанр трилера. 28 березня другі тури мерів у великих містах. Кьольн, Дюссельдорф, Есен, Дортмунд. Список справді довгий. І от тут стається політична сцена, якою ще вчора соромились. CDU і SPD оголошують взаємну підтримку проти AfD у других турах. Цім'як клятвенно повторює: жодної співпраці з AfD навіть локально. Соціал-демократи підтверджують, де наш кандидат проти AfD, підтримуйте нас, де ваш проти AfD, підтримуємо вас. Логіка проста, як молоток. Спочатку зупинити натиск, потім міряються програмами. Армін Лашет з досвідом старшого червоного по NRW киває. AfD росте там, де колись домінувала SPD. Прямий перетік відбувається. Старий червоний електорат, який більше не чує про стабільність, йде туди, де принаймні обіцяють порядок навіть криком. Єнс Шпан додає, це і попередження, і спина вітру для федеральної коаліції CDU і SPD, якщо триматися програмної лінії. А якщо не триматися, ну, ми вже бачили, що буває. У Берліні зранку 15 вересня, тобто сьогодні, кипить кавоварка і партійні штаби киплять також. Це перший тест настроїв після федеральних виборів у лютому. Попереду 2026 рік. Баден-Вюртемберг і Райнланд-Пфальц у березні, Саксонія-Ангальт, Берлін і Мекленбург, Передня Померанія у вересні. NRW підморгнула всією панорамою. Країні хочеться менше хаосу і більше того самого орднунгу. Хто швидше зрозуміє, той і збере весь електорат під свої голоси. Тож маємо на сьогоднішній день такий підсумок без прикрас. CDU виграла, але з невеликим просіданням. Виграє той, хто тихо працює і не нервує глядача. SPD втратила і не тільки відсотки, а й монополію на робітничий центр. Якщо не повернуть тему праці, індустрії, зарплат і мостів, то мости будуть будувати вже інші. AfD стала гучною третьою силою. Її кіллер фічі – це, по-перше, не плакати, а давати відповіді на прості питання. Про порядок на кордоні, про справедливість в соцсистемах, нормальну інфраструктуру, по-данськи, якщо захочете. Але ж ми з вами знаємо, що це все тільки популізм, тому що говорити не робити. Тож фінальна сцена, можна так, в нашій п'єсі сьогоднішній така. Ніч, вікно, порожня вулиця. Німецький виборець закриває крамницю і клацає вимикачем. Він не читає маніфести, він рахує. Якщо політика не лікує головний біль, він іде до того, хто хоча б обіцяє йому аспірин. А якщо аспірин закінчується, вмикається злість. У 2025-му NRW показало нам трейлер всього-навсього.
Повномасштабний реліз буде в наступному році. І на афіші лишилося рівно стільки місця, скільки партій зможуть перестати говорити про проблеми і нарешті їх вирішувати. Тож, друзі, дихаємо. Я сьогодні свідомо крутив драму, бо цифри різкі і сюжет дійсно гарячий. Так, десь підсолив і поперчив, але факти лишаються фактами, і паніки, звісно ж, тут нуль. Тимчасовий захист діє, правила не міняють від одного вечора підрахунків. І якщо щось справді полізе в закони, першим скажу і розкажу без істерик вам тут я. Це був огляд без лапші, з перцем і фактами. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі <laughs> Без лапші і без води. Вподобайку, якщо було цікаво, можливо, весело і корисно. І, звісно, підписуйтесь, якщо ще раз мене хочете побачити. В нас є телеграм, там всі новини ще раніше виходять. І побачимося!